Поговоримо про сльози. Плакати чи не плакати? Розмова навіяна дощем. У нас тут в місті іде дощ, дуже красиво. З неба ллються сльози, небо плаче. А коли поплачеш, стає легше. Це фізіологічний процес. Знижується рівень кортизолу, активується виробництво окситоцину та ендорфінів, ти заспокоюєшся, стає, стає легше. Тому, якщо стає питання плакати чи не плакати, що плакати соромно, особливо чоловіки, вони ж у нас ніколи не плачуть. Вони ж повинні завжди бути сильними. Але все ж таки іноді не соромно поплакати. Для того, щоб на завтра, а може і сьогодні, стало легше і хотілося шукати радість в житті, навіть коли йде дощик.